Впевнений ще не означає, що правий. Одного разу Макартур Уілер обмазав себе лимонним соком і пограбував два банки. Він знав, що з лимонного соку можна зробити невидимі чорнила, і був впевнений, що невидимим стане і його обличчя. Коли грабіжника затримали, йому показали записи з камер спостереження. Побачивши себе, Уілер вигукнув: «Але ж я намазався лимонним соком!» Лимонному злодію легше було повірити в те, що докази сфальсифіковані, аніж визнати власну дурість. Ця подія – приклад когнітивного упередження ефект Даннінга-Крюгера, яка полягає в тому, що люди, які мають низький рівень кваліфікації, схильні переоцінювати свої знання. Вони роблять помилкові висновки, приймають невдалі рішення і не можуть усвідомити свої помилки через низький рівень своєї кваліфікації. Водночас професіонали схильні недооцінювати себе. Вони враховують, що можуть чогось не знати, не роблять передчасних висновків, надають перевагу сумнівам і ставлять питання. Справа в тому, що на початку шляху майже все здається зрозумілим. Ми поспішаємо діяти, а вже потім думати. Якщо в результаті ми отримуємо не те, що хотіли, то можемо помилитися в причинах провалу і потонути в трясовині помилок. Як наслідок, у нас може розвинутися щось схоже на анозогнозію. Це коли людина, що втратила одну з кінцівок, думає, що вона в неї досі існує, і її важко переконати в іншому. Якщо лікар розмовляє з таким пацієнтом про здорову ногу, то спілкування проходить нормально. Але щойно мова заходить про ногу, якої нема, пацієнт ігнорує лікаря. Ушкоджений мозок на підсвідомому рівні блокує інформацію, яка вказує на недолік. Так само некомпетентні люди не хочуть нічого знати про свої помилки. То як вибратись з болота помилок? Сумніватися. В першу чергу в тій інформації, яка стала частиною нашої особистості. Але як це зробити? Спробуйте замінити бажання вважати себе правим на бажання зменшити кількість помилок. І тоді, поступово накопичуючи досвід і знання, ми попадемо в безодню долини відчаю. Але сумніви тим і прекрасні, що із цієї ситуації вони також допоможуть вибратися.
Однак важливо не плутати їх з реактивним запереченням, таким як маячня, несенітниця і тому подібним. Отже, нестача знань разом з неадекватною впевненістю можуть спричинити сумні наслідки. Ми можемо почати суперечку в інтернеті і посваритись з друзями, здійснити злочин чи навіть піти вбивати. Тому, перш ніж бути впевненим в своїй правоті, подумайте, коли саме ваша думка стала вашою.